Яворівська забавлянка покликана забавляти, бавити, заспокоювати. Традиція дарувати дітям яворівську дерев'яну забавлянку сягає своїм корінням у сиву давнину. Довгими осінніми та зимовими вечорами дідусі та татусі вирізблювали своїм дітлахам іграшки, забавлянки. Виготовляли безліч різноманітних іграшок. Ось і я вам пропоную сьогодні побути трошки яворівськими майстрами. Я пропоную вам розмалювати яворівським розписом вітрячок. Ось такий. Для роботи нам знадобиться заздалегідь намальований шаблон вітрячка, фарби жовтого, зеленого, червоного та білого кольорів. А також ваш гарний настрій. Ну тож розпочинаємо. Шаблон нашого вітрячка я приготувала заздалегідь. Основа вітрячка буде жовтого кольору. Також ми намалюємо елементи зеленим, червоним кольором. А ще зробимо вкраплення білою фарбою. Вітрячок має крильця, в мене їх шість, і вони нагадують за формою пелюстки квіточки. А також він має паличку або держачок. Спочатку ми простим олівцем на кожній пелюстці проведемо ось таку хвилясту лінію. Вона буде у нас іншого кольору. Ось так. А тепер починаємо розмальовувати наш вітрячок. Беремо жовту фарбу і зафарбовуємо всю основу нашого вітрячка. Не зафарбовуємо тільки кінчики крилець, вони будуть іншого кольору, червоного. Стараємось не виходити за контури нашого малюночка.
Ось я майже зафарбувала основу. Після цього ми будемо наносити елементи вербівки на наш вітрячок. Тепер червоною фарбою розмалюємо кінчики крилець вітрячка. Малюємо кінчиком пензлика, стараючись не виходячи за контур. Тепер на кожне крильце вітрячка зеленою фарбою будемо наносити елемент вербівки. Ще прикрасимо серединку вітрячка, нанесемо мазки. Тепер добавимо червоних листочків на кожне крильце і прикрасимо паличку нашого вітрячка ось такими мазками. Тепер, дітки, зробимо з допомогою ватної палички та білої фарби вкраплення. Ось мій вітрячок майже готовий. Залишилося червоною фарбою обвести весь контур нашого вітрячка, не поспішаючи, обережно, кінчиком пензлика, не виходячи за контур. Ось, дітки, такий вітрячок вже готовий. Я сподіваюсь, вам сподобалось бути сьогодні майстрами. Тож запрошую вас завітати ще раз до нашої майстерні. До побачення, до наступних зустрічей!